Де створюється перший спільний медико-реабілітаційний центр для спортсменів та атовців?
То врешті це підходить там, я б сказав, ідеально.
Чиїми ногами ставлять підніжки футболістам?
Отой урод, воєнний прокурор, ще раз я називаю урод, моральна людина.
І яку роль у цій історії відіграє свобода слова?
Давлять тут не на клуб «Карпати», а на його власника Петра Димінського, який і є власником телеканалу ЗІК.
Футбольні фанати – рушійна сила Революції Гідності. Саме вони одними із перших вийшли на центральні площі своїх міст, аби протистояти політичному режиму. А з початком російської агресії саме ультра склали значну частину добровольчих батальйонів. Як виглядає подяка влади уболівальникам тепер, можемо побачити крізь призму команди, за яку вони вболівають. Уже майже тиждень футбольний клуб «Карпати» перебуває на тренувальних зборах у Польщі. Там гравці зелено-білої команди готуються до нового спортивного сезону. У той же час на заміській базі в Брюховичах замість футболістів займаються фанати зелено-білих. І вболівальники тут не випадково. Вони воїни АТО, які добровільно вирушили на схід захищати український народ. Тепер футбольний клуб допомагає їм у реабілітації.
Хлопці мають де оздоровитись, мають де відійти духовно і розумово від війни, від тих подій, які там були, відбувалися, від тих всіх жахів війни. Тобто це для них дуже позитивно психологічно і фізично.
Зараз на Сході дуже багато львів'ян, і коли така ініціатива йде від футбольного клубу, за який люди вболівають зі Львова, це їх надихає, вони відчувають підтримку.
Втім, клуб розвивається, збільшується штат дитячих команд. А коли головна повертається з закордонних зборів, потужностей однієї бази для занять і реабілітації фанатів поруч із футболістами буде замало. Тому керівництво клубу вирішило створити ще один спортивно-відновлювальний комплекс.
Футбольний клуб «Карпати» має плани зробити сучасний реабілітаційний, медико-реабілітаційний центр який би міг використовуватися як в футбольних потребах, ну і, зокрема, безумовно, в потребах військових для реабілітації наших воїнів АТО.
Зелено-білі уже й визначилися з місцем, де діятиме оздоровниця. Це колишній профілакторій льотчиків, що розташований у військовому містечку номер тридцять п'ять на Яворівщині, поблизу Верещиці.
То Верещиця підходить там, я б сказав, ідеально. Там є все, що потрібно. Тобто природні озера, природна вода, ліс, воздух чистий. Ну і, правда, бувша хороша база, вона вже є стара, але її треба зробити з неї більш новіший комплекс, як зроблено для бази для основної команди зараз от в Брюховичі.
Колишній профілакторій карпатівці хочуть вдихнути нове життя, перетворивши його на оздоровчий центр із найсучаснішим медичним обладнанням, кабінетом фізіопроцедур, тренажерною та реабілітаційними залами, басейном. Пліч-опліч з професійними футболістами тут би відновлювалися вихованці клубної школи та фанати команди.
Клуб допомагає не тільки тримати марку Львова ось в футбольному плані, але й допомагає розвивати таку інфраструктуру, де можуть реабілітовуватися бійці. Це є дуже добре, і я вважаю, що це є гарний вклад клубу власне в реабілітацію бійців.
Йдеться не лише за вболівальників Карпат, а загалом за ветеранів АТО. Так, львівські леви організували для захисників вітчизни та їхніх сімей пікнік з розвагами, козацькими забавами та риболовлею. Багато витягнув?
Десь вісім.
А ще в конкурсах участь брав сьогодні?
Так.
В яких?
Канат перетягував, волейбол грав.
Як?
Відчуття класні.
Ви знаєте, якщо б ми самі приїхали сюди, ми б так позмагалися і легенько поїхали додому. А, зараз, зараз, чекай, чекай. Але тут з сім'ями, дружини задоволені наші, супер.
Реконструкцію спортивно-оздоровчого санаторію заплановано на території, що нині перебуває на балансі Міністерства оборони України. Проте військовими не використовується і підлягає відчуженню.
У дві тисячі дев'ятому році ми передали, відповідно до наказу Міністерства оборони, всі вивільнені містечка, які є на полігоні. Було проведено конкурс, і виграв даний конкурс ТЗОВ «Ірбіс».
Охоронна фірма «Ірбіс» – це один із структурних підрозділів футбольного клубу «Карпати». Тож, коли зелено-білі озвучили свої плани щодо оздоровниці, у військовій прокуратурі одразу, без жодних підстав, звинуватили орендаря у порушеннях умов договору, про що повідомив офіційний сайт органу.
Нежитлового приміщення Міноборони України з моменту підписання оренди охоронна структура не використовує. Воно перебуває у занедбаному стані та потребує реконструкції, що суттєво порушує умови договору.
Навпаки, на приміщенні забезпечений мінімальний, мінімально необхідний комплекс ремонтних робіт для того, щоб не допустити подальшого його руйнування. Там е, розміщене приміщення, де перебуває керівництво е, структури тоді, коли вони присутні тут. Там е, перебувають охоронці тоді, коли вони приймають, здають зміни і тому подібне. Там обладнаний санвузол і проведені інші необхідні роботи, які на сьогоднішній день є достатніми.
Слова керівництва клубу підтверджують і в Яворівський КЕЧ, що є балансоутримувачем цього об'єкту та закріплених за ним земель.
Щоквартально проводяться перевірки об'єктів оренди. Так, відповідно до умов договору орендарем проводяться поточні ремонти. Відповідно, орендоване майно знаходиться в належному стані, не гіршому, ніж на момент передачі його в оренду.
Так само ані словом у військовій прокуратурі не згадують про вклад Карпат у розвиток інфраструктури об'єкта.
Дане майно він не пошкоджує, а наоборот покращує за свій рахунок. Власне, він покращив водний об'єкт.
Ми замовили проект, ми сюди вклали більше ніж два з половиною мільйони гривень в цінах дві тисячі чотирнадцятого року. Ми поглибили його, укріпили дамби, укріпили їх бетоном, зробили гідроспоруди.
Свого часу львівський футбольний клуб претендував на землі так званої дачі Добрика в Івано-Франковому, де хотів збудувати заміську базу. Тоді тендер на оренду виграла сумнівна фірма «Готель Бутік», створена буквально напередодні торгів. Відтоді колишній військовий об'єкт не підтримується, бодай у належному стані. Про його покращення вже і не йдеться. Натомість у Верещиці футбольне сусідство отримує позитивні відгуки навіть від Національного природного парку.
Ми відчули різке зменшення, ну, так званих е, блатних мисливців, браконьєрів.
Михайло Біляк каже, сама присутність карпатівської охорони у цій місцевості є дисциплінуючим фактором, через що поменшало пожеж та зросла популяція дикої звірини.
Якщо на сьогодні ми маємо в середньому десь, так за даними, півтора голови дикого кабана ми маємо по Україні, то у нас на сто гектарів нараховується десять кабанів.
Попри це, військові прокурори таки занесли позовну заяву до господарського суду. Після кількох місяців слухань Феміда пристала на бік спортсменів.
Розглянувши матеріали справи, заслухавши пояснення представників сторін, суд вирішив в задоволенні позову відмовити повністю.
І на цьому військові прокурори не зупинились, а пішли далі у апеляційну та касаційну інстанцію, котрі...
Лишили рішення суду першої інстанції в силі і фактично визнано те, що договір оренди є таким, що відповідає вимогам чинного законодавства.
Довелось підопічним головного військового прокурора Матіоса звітувати керівнику про провал справи у судах. Про вміння останнього робити гучні заяви на пустому місці вже легенди ходять в колах військових експертів.
Виходив на прес-конференції. Отой урод, воєнний прокурор, ще раз я називаю урод, моральна людина абсолютно по-іншому не може бути, Матіас, і ніс оту всю брехню.
Водночас, після перемоги Карпат у судах до міністра оборони України Степана Полторака у квітні звернувся очільник Львівщини Олег Синютка. Клопотав про передачу цих земельних ділянок обласній адміністрації для проведення аукціону, як це постановив у дві тисячі тринадцятому Кабінет міністрів України. Тоді б Карпати змогли викупити непотрібну військовим земельну ділянку, наповнивши держбюджет для зміцнення оборонного відомства.
Це дуже правильний і виважений підхід для того, щоб передавати будь-яку землю чи використовувати її взагалі. Найкращий спосіб – це є аукціон.
Вочевидь, міністрові оборони для прийняття такого рішення потрібно дозволу спитати у самого верховного головнокомандувача.
На сьогоднішній день ми не маємо ще офіційної відповіді.
Натомість лист щастя прийшов карпатівцям від контррозвідки Служби безпеки України. У ньому зазначено, що за дорученням прокуратури перевіряють факт незаконного використання спортсменами цих земель, якою ж є фактична мета такого провадження, враховуючи, що суди вже поставили крапку у цьому питанні.
Заявлення цивільного позову, реєстрація кримінального провадження, що, на нашу думку, є безпідставними і необґрунтованими, витрачаються державні кошти. Це державні кошти в першу чергу йдуть і на судові витрати, і на процесуальні витрати, пов'язані з розглядом судової справи в суді.
А головне, додають представники левів, це використання кадрового потенціалу, який залучають до роботи над завідомо мертвими справами.
Враховуючи останні події, вибухи, терористичні акти, які відбуваються на території України. Головне контррозвідувальне управління, мабуть, має більш актуальніші проблеми, які необхідно досліджувати і вирішувати на такому високому рівні.
Не вірять у випадкову зацікавленість цією справою контррозвідки і депутати.
Чесно скажучи, дивлячись на цю справу збоку, можна зробити один висновок. Тут вказівки. І вказівки контррозвідці Служби безпеки дають зверху, з самого верху, з адміністрації президента. Давлять тут не на клуб «Карпати», а на його власника Петра Димінського, який і є власником телеканалу ЗІК. А на телеканалі ЗІК постійно звучать речі, які би президент не хотів чути.
Да, это остался единственный канал, практически Которые без цензуры показывают правду. Бегают вокруг нас СБУшники, прокуроры, ищут по, по нам, по клубу, по всему. Естественно, наезжают на владельцев канала, это не вызывает никакого сомнения.
Зокрема, Саакашвілі наголошує, що його телепрограма на телеканалі ЗІК не на руку в першу чергу президентові України. Тому також підозрює, що всі вказівки йдуть саме з Банкової.
Особенно заняться Дыминским, владельцем канала. Почему? Потому что, а там, что у Дыминского реально, кроме канала, есть только футбольный клуб. И за, нажать на футбольный клуб, ну это сра-, стыд и срам. Причем тут футбольный клуб и то, что мы показываем.
Ну, в нас так не тільки на таких питаннях держава пхає палки в колеса, вони, в принципі, люба ініціатива, яка йде не від влади, вона завжди пресікається владою.
И все равно правду не заглушить.
Будь-яке хороше починання, яке має суспільно важливу корисність, воно, очевидно, має, має отримувати якусь підтримку в держави. Якщо держава не хоче підтримувати, то принаймні нехай не заважає.
Якщо в Петра Димінського закінчиться терпіння, то владі самій доведеться утримувати футбольний клуб «Карпати» і всю інфраструктуру. А це означає кінець футболу на Львівщині.